Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні 1 лютого 2023 року. Вночі випав сніг і мітьолкою трохи його розмів. Згадався вірш ще із шкільних років. Білі мухи налетіли, все подвір'я стало білим. Не злічити білих мух, що летять, неначе пух. Галю, Петрику, Кіндрате, годі, ледарі, вам спати. І побігли до санчат Галя, Петрик і Кіндрат. І летять вони щодуху, щоб спіймати білу муху. А Максим їм услід. В общем, далі <laughs> не пам'ятаю. Не пам'ятаю, хто написав, чи Максим Рильський, чи хтось інший. Здається, Максим Рильський. В общем, отакий вірш. Трошки помню, но не до кінця. Ну, кудись іти. Їхати неможливо на велосипеді, слизько і снігу, а ходити теж не хочеться. Хочеться ходити так, щоб тому оце розмів трохи і до тренувального майданчика. Так, я вже попереджав, що так кидати не можна, тільки от так, по-зековськи. А ну попробую. Так. Так. Хенде хох. Колись так. Вивихнули плече, чи я не знаю, що таке. Ну, в общем, погано, а ну все чи ні. Погано. Так, ну, в зв'язку із снігом не хочеться нічого такого поганого і згадувати.
Кажуть, що в цьому Чорному морі три кораблі стоять, націлені на Україну з ракетами. Но подивився в новинах, обстрілів наче не було. Калібрі називаються. Калібрі. Що тільки не пускають. <clears throat> Уже ракети протиповітряної оборони, оці С-300, переробили пускати по наземним цілям. Оце ж у Харкові там поцілили в будинок, загинула жінка, троє ранених. Такі розрушення, що не дай Бог. І оце ж оці три кораблі стоять уже другий день в Чорному морі, а ми стоїмо і ждемо, коли ж вони пустять по нас калібрі. Та чого їх не шмалянуть? Кажуть, нема чим. <clears throat> Ну і що? І так і будемо весь час ждати. Щось треба думати. Бавовнятко, де бавовнятко? Галина Михайлівна, до вас питання. <laughs> Бавовнятко куди? Ну добре, всього доброго.